Два крайні роки голова методичного об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти області Дніпра Віктор Марач не готував церемонію нагородження змагань кубка серед навчальних закладів суб'єктів цієї освітньої діяльності, як і, звісно, не збиралися докупи його колеги-викладачі. Сам він протягом цього часу боронив на фронті країну від окупантів у лавах Збройних сил України, а після виходу на пенсію і демобілізації відразу взявся за улюблену справу і реанімував та провів спартакіаду, яка до цього була традиційною, невід'ємною частиною фізкультурно-спортивного життя учнівської молоді регіону і мегаполісу.
Ну, я хочу перше за все подякувати всіх керівників закладів фахової передвищої освіти, директорів, які відгукнулись і прийняли участь у цих змаганнях. Ми виступили в п'яти видах спорту, і я хочу сказати, що всі з великим бажанням прийшли на ці змагання. Я думаю, що ці змагання – це початок спартакіади на слідуючий рік, 24-25. Тому ми будемо готуватися і хочу подякувати всім-всім керівникам фізичного виховання, які зібрали понад 350 студентів, які виступили в цьому турніру.
На початку стислої церемонії нагородження її учасників привітав, подякував за роботу та побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Дякую Марачу Віктору Миколайовичу за поновлення спартакіади, яка не проводилась майже 2 роки. І ми відновили спартакіаду серед коледжей. Участь прийняло 15 закладів, 5 видів спорту. Ми майже там стараємося вийти на той рівень по змаганням, який ми зараз проводимо в місті Дніпрі. І зараз відновлюємо спартакіаду серед коледжей.
Далі очільник спорту нашого міста разом з головою методичного об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти області Дніпра Віктором Марачом одним з перших вшанували директора Дніпровського технолого-економічного фахового коледжу Віктора Карпова та керівника фізичного виховання Євгена Рубанова. Останньому за короткий проміжок роботи на новому місці вдалося підняти навчальний заклад з останнього 15-го місця загальнокомандного заліку спартакіади відразу на п'яте. Далі було нагородження великої низки інших коледжів, які приймали активну участь у змаганнях, допоки справа не дійшла до призерів і переможця. Третє місце посів Дніпровський професійний коледж радіоелектроніки, директор Василь Тихонов, керівник фізвиховання Світлана Шарапова. Другим фінішував транспортно-економічний коледж, директор Вадим Дашко, керівник фізичного виховання Михайло Матаєв. А сильнішим став Дніпровський фаховий коледж будівельно-монтажних технологій та архітектури, директорка Вероніка Ватагіна, керівник фізвиховання Віктор Марач, учні якого виграли змагання трьох видів спорту з п'яти, а в інших двох стали срібними і бронзовими призерами. І на закінчення церемонії, звісно, за гарною доброю традицією, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину.